Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я пересаджую троянду, яку мені подарували. Якщо вам дарують отакі троянди невеличкі, це троянда патіо називається. Ну, взагалі це звичайна бордюрна троянда, дуже хороша, вона дуже гарно пахне. От, така маленька, але тут є нюанс. Ці троянди, вони дуже тендітні, і зазвичай це все починається ще в магазині. Тут видно, як вже покрився грибочок, як з'явились бактеріальні шрами на стовбурі троянди, і вона дуже легко загниває, вдома не встигає доцвісти зразу. Ну, зараз я покажу, що треба зробити. Треба повністю очистити від усіх уражених листочків, подивитися всі стовбури, вирізати всі уражені стовбури, пагінці всі одрізати, зачистити повністю. І так, якщо вам таку троянду подарили, то треба її пересадити. Ні в якому разі не лишати в цьому горшочку. От, ці троянди можна, тут видно, що коріння дуже хороші, це дуже добре. От, і бажано зняти оцей уражений ґрунт зверху. Також ще я б рекомендувала її розділити. Тут 4 троянди, 4 саджанці в одному горщику. Бажано їх би було розділити, але мені стало жалко такого гарного коріння. От, зазвичай такі троянди можна висаджувати у контейнери, у горщики. От. І я вибрала такий контейнер, щоб, ну, тут 9 літрів приблизно контейнер такий. От. І я вибрала так, щоб на 4 пагінці було хоча б по літру ґрунту. Отак. І бажано, значить, висаджувати такі троянди. Ну, можна висаджувати і в ґрунт, як бордюрні троянди, вони витримують, ну, дивлячись, яка це ваша саме троянда, вони бувають різні, але Взагалі вони витримують до мінус 23 градусів морозу. От. І вдома, якщо ви будете її висаджувати в горщичок або в контейнер і переносити в дім, то можна її ставити на балконі або у веранді, так, щоб до неї було багато світла і подалі від щоб не було сухого повітря. Отак. Ну і обов'язково одрізати всі уражені пагінчики. Тут явно видно, як бактеріальний опік на цьому пагіні. Його все одрізаємо, і цей пагін можна буде посадити ще раз. Якраз це період осені. Троянди дуже гарно нарощують коріння, коли період такий прохолодний. От, бо влітку вони дуже важко вкорінюються, переважно це весна і осінь. Вони люблять наращувати от коріння, коли холодно. І оце зараз дуже гарний період, щоб таку троянду посадити, і вона дасть швидше укоріниться, дуже щільне коріння хороше дасть, і буде вже на весну пишним кущиком розквітне. А оце зараз осінню вона буде вкорінюватися до зими. От, і я, напевно, що її не буду лишати на вулиці, я її заберу на зиму у веранду. Так, вона буде з... Ну, можна, ні, я її все ж таки заберу. На зиму не буду лишати. Вона достоїть до глибокої осені на вулиці, а тоді піде на веранду. Подалі від пекучого сонця, від прямих променів, щоб вона не сушила листячко так сильно, але так, на вулиці не буду лишати. Так, посадку я роблю таку троянду, буду саджати, як наче це в неї ґрунт, як з лісу, щоб було збережено більше вологості, це більше кори, це кора дуба, можна кору сосни, кору берези, любу кору. От, також і я її на дно великою такою наламую, щоб більше вологи зберігалося. І любий опад листя, це дуб від віників, які використовувались колись давно у бані, і таку ще гілочку, це віночко, ой, точніше, це такий звіробій. Ну, це більше як просто наповнити контейнер для більшої вологи, щоб зберігалася волога. От, імітація лісу. Універсальний ґрунт використовую для цієї посадки троянди. І все, що любить троянда, це щоб волога зберігалася, але не застоювалася. Це такий пухкий, рихлий ґрунт, щоб був, і не дуже висока кислотність ґрунту має бути. От. Від 5 до 7. Отак. І це кора і листя, воно збереже вологу і не дасть так сильно просихати ґрунту, а також не буде застою. Дуже великі отвори у цьому контейнері, і зазвичай я використовую для такої посадки спеціальні такі добрива. Троянди дуже сильно люблять добрива. От. Ну, ще дуже люблю я використовувати для троянд як розкислювач цей попіл і також вугілля, щоб була як профілактика загнивання от саме коріння троянди. От, попіл також я люблю дуже використовувати для троянд. Ну, це ще листя дуба. Буде такий пухкий ґрунт, дуже легкий. І ще можна використати траву, солому, суху траву, сіно. Це я ще роблю для того, щоб завести мікрофлору. Я буду поливати фітоспорином, він буде дуже гарно себе почувати, бактерії будуть, якщо буде отаке листя, отакі рослинні рештки. І троянди люблять також таку посадку.
На рівні трошки заглиблюю саме ріст коріння, точку росту коріння я заглиблюю, засиплю трояндам. От. І кору. Також додаю кору дуба. Можна любу кору додати, немає особливого значення. Я імітую, наче це ґрунт лісовий. От там, де ліс, що кора, гілля, листя, трава, м'який, пухкий ґрунт. От. Ну, патіо це так назвали троянди, які можуть рости у горщичках. Також їх можна висаджувати понад доріжками, вони як бордюрні троянди. Ця троянда дуже гарна, такого кольору красивого, пахне. От. І засипаємо знову універсальним ґрунтом із додаванням добрива. Я використовую добриво, яке пролонговане, це на 3 місяці його дія. Через 3 місяці можна знову в ґрунт додати якогось добрива. От, троянди взагалі дуже люблять, щоб їх удобряли. Ну, це осмокот називається таке добриво. Ну, дуже хороше. Мені подобається, що можна не турбуватися, воно працює 3 місяці у ґрунті спокійно і за допомогою нього гарно квітнуть рослини і дуже здорові, не хворіють. А цій троянді необхідна підтримка, бо вона хвора, в неї є проблеми вже зараз. Так, ну, це викликано тим, що не було вчасної оброботки, її закрили в цьому пакеті, дуже щільна посадка і могли переливи бути. Ну, на зараз я не буду обробляти сильно від грибка, я почекаю десь 3 дні, я оброблю фітоспорином по листу і залью повністю горщик, коріння от, фітоспорином. І це все, що я використаю для бактерій, для грибка. От, і подивлюся, надалі, можливо, ще буду використовувати фундазол. Можливо, якщо піде розвиток сильний грибка. А потім, пізніше, коли вона вже окріпне, укоріниться, я буду. А оце я зараз буду саджати гілочку на укорінення, то, що я відрізала від неї уражену частину, і зараз отак залишила трошки листячка і подивимося, як вона буде укорінюватися. Ну і надалі я ще оприскаю цю троянду по листу бордовською сумішшю. На зиму от повністю оброблю. Зніму всі квіточки і оброблю бордовською сумішшю всі листя гарно одновідсотковою. От. І зверху ще я роблю такий щільний покрив трави, листя, а тут ще далі я не буду показувати, але я ще закладу все корою, щоб не висушувалося, щоб ґрунт якнайбільше довше зберігав вологу, щоб рідше був полив троянди. Але вода не має стояти в горщичку, вона буде виливатися дуже. Це не подобається трояндам, прям щоб був калюжа. От. І знову ретельно дивлюся всі уражені листочки. Взагалі бажано, щоб оцей низ весь відрізати листочки, щоб там вільно ходило повітря. Бо єдина така проблема в цих троянд, що такі вони продаються в кульочках цих, і вони там немає повітря, там застій повітря не проникає, немає руху повітря. І там поселяються грибки, бактерії дуже швидко знищують цю рослину. Багато, от скільки в мене були знайомі, в них дуже швидко ці троянди вмирали, що я не встигала їх врятувати.
От. Ну, бажано ще їх розділити, прямо розділити і відсадити подалі один від одного. Я вирішила спробувати залишити їх так і подивитися, що буде. Тут 4 окремі рослинки. 4. От. Одна трошки зломана і, ну, будемо дивитися надалі, що з ними робити. Ну, можливо, вдасться врятувати і так. Бо дуже гарне коріння і, ну, більш-менш вчасно вона була придбана, не до кінця поражена грибком. От, зараз я в лієчку налила води, прохолодної води. Троянди люблять холодну воду. Це буде антихрущ. Я застосовую антихрущ від усіх видів живності, що є в ґрунті, від усіх личинок, чого б там не було, всіх мошок, черв'ячків, які там не заводяться. Тут приблизно на 2 літри. Ну, тут ви дивіться по інструкції, бо я вже на глаз використовую. От, це фітоцид. Фітонцид – це те саме, що і фітоспорин. Дуже хороший, використовується тут від грибків і бактерій. Також я буду використовувати із фітоцид разом із прилипу, щоб прилипав, прилипач, там ця рідина така мильна, щоб до листочків гарно прилипло. І все це в один і актоверм. Це від усіх кліщів, можливих ще шкідників, тлі по листочку, щоб відігнати повністю, знищити всі. Я також і квіти проливаю, бо там можуть заводитися також шкідники в квіточках. І так ретельно розмішуємо 2 літри водички на цей контейнер. І ретельно, ретельно омиваю повністю всю рослину разом із квітами, разом із листям. От, я буду заливати Ну, я роблю так, я проливаю повністю всю рослинку, вода стікає, і я із цього піддону, з-під піддону всю воду знову виливаю в горщик. Я хочу три рази отак пролити, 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 щоб воно повністю напитало оцією всією і фітонцидом, і всіми препаратами, щоб кора, усе це листя хорошо набрало оцих препаратів. От. Отак ретельно, ретельно, ретельно всю рослину обливаю. Так що не бійтесь лити прямо на квіти, на троянди люблять, коли їм отак, вони люблять вологу. По листочках все гарно. Головне, щоб рухалось повітря в них. Вони тоді висихають. От. Ну, тут така вона, звісно, із магазина, трошки ніжна, тендітна. Її треба зафіксувати отак паличками, щоб її не зламало вітром, не потріпало. Ну і заливати дуже гарно, прямо щільно проливати, тоді почекати, хай зійде вода, і ще раз із піддону переливати і переливати і переливати цю воду. Тоді пізніше я закладу корою в верхній шар і буду вже, ну тут я не показую, як я корою обкладую, але я обкладу от повністю, бачите, оце все я буду знову і знову проливати оцю воду, що збирається в піддоні. І вже тут буде лежати кора зверху. І по корі я буду проливати саме цими препаратами, що у воді. Все буде знову і знову проливатися, щоб... Так, дуже гарна посадка. До зустрічі!